Коли Ісус зцілював кривих, сліпих, прокажених, немічних, хворих, то фарисеї почали його осуджувати, що він не так зробив, не в той день це зробив, що він взагалі це робив не Божою силою, а сатанинською. І Ісус говорив на таких, що ви кодло сатанинське. Люди зараз на добро говорять зло, а на зло говорять добро. Точно так само, коли Йов знаходився в такому тяжкому стані, коли він був втратив все повністю, то один із його трьох друзів почав осуджувати його замість того, щоб утішити і підтримати. І він три рази висказав свою думку і сказав до Йова: «Я по своєму бажанню буду тобі замість Бога і навчу тебе своєї мудрості». І коли ці три друга були неправі, Бог сказав до них: «Ідіть до Йова, нехай він за вас помолиться, щоб були прощені ваші гріхи». А про цього Алеуя, який висказував свою думку, Бог навіть не згадав. Він сказав, що він повний ноль, тому що Богу не цікава наша думка. Бог дивиться на плоди і результати людини, тобто на спасенні душі. І зараз дуже багато таких коментаторів, які пишуть різні коментарі, лиють понос на Божих людей, які говорять істину. Правда, вона завжди неприємна, не кожен любить, коли їй говорять правду в очі, що він грішник, що він неправий. Люди Божі, мої пастиря, вони виривають душі людей з лап сатани, допомагають звільнитися від депресій, залежностей і витягають з такого лайна, що вам і не снилося. І коли людина вже не бачить сенсу навіть свого життя, а Божі люди, вони являють любов, милість і дають шанс на спасіння своєї душі. Тому що Бог хоче, щоб ми являли милість і любов до ближнього, а не осуджували, ненавиділи і тикали пальцями. Тому такі коментатори, які пишуть різні злобні коментарі і лиють понос на сторінках Божих людей, які говорять істину, правду, краще перегорнути відео, якщо не подобається, тому що Біблія пише, що кожна людина пристане перед Богом, і за кожну свою думку, за кожне слово дасть вона відповідь судного дня. Тому потрібно контролювати свій язик, тому що від слів своїх ми будемо виправдані і від слів своїх ми будемо осуджені.